Літо завжди асоціюється з відпочинком та веселощами. Особливо актуальним це є для школярів, які вже подолали навчальні клопоти та вийшли на канікули. Тут уже постає питання перед батьками, як саме зайняти вільний час своїх чад, аби це було корисно та цікаво. І для багатьох справжнім порятунком стають літні табори, в тому числі й пришкільні, які вже не перший рік функціонують і у нашому місті.
З 28 травня 2012 року діти наші пішли на канікули. Розпочалася літня оздоровча кампанія. З 28 травня 857 діток із загальноосвітніх навчальних закладів беруть участь у роботі пришкільних таборів. Весело, цікаво, змістовно проводять вони свій літній час.
Кожен день у пришкільному таборі «Дзвіночок» при загальноосвітній школі перших-третіх ступенів ліцеї розпочинається під бадьорі ритми, і діти з гарним настроєм шикуються для проведення лінійки. Тут же проходить весела зарядка, яка є запорукою позитивного проведення дня. Порухавшись та остаточно прокинувшись, як годиться, командири загонів, яких у «Дзвіночках» 5, відрапортували.
Загін сонечки у кількості 16 чоловік ранкову лінійку вишикувались і до проведення її готові. Командир загону Берцицька Аня. Рапорт зданий.
Далі всі дружно крокують до їдальні для обов'язкового сніданку. Адже щоб бути енергійним, просто необхідно дати організму гарну підзарядку. А те, що діти дуже активні, видно одразу. Кожен загін має свою атрибутику та кімнату, зазирнувши до якої одразу поринаєш у дитинство. Тут вихованці табору переглядають фільми, спілкуються, розвивають кмітливість, розважаються. Що цікаво, окрім вихователів із дітьми працюють медіатори, які ще й самі діти, але вже чітко розуміють, чого хочуть досягти та як у майбутньому може знадобитись педагогічна практика.
Я з центру шкільного порозуміння. Я вирішила піти до табору, тому що мені подобаються діти. Цей досвід знадобиться мені в майбутньому.
І чим ви тут займаєтесь?
Ми тут розважаємо дітей, проводимо ігри різні, розвиваємо дітей.
Як у майбутньому ти хочеш пов'язати своє життя із роботою з дітьми?
Ну, мені знадобиться, по-перше, це в сім'ї, тому що діти, мені потрібно буде знайти спільну мову з дітьми. А по-друге, я хочу стати психологом. І теж це, ну, мені потрібно буде знати більше про дітей.
Ми займаємося вихованням дітей, ми допомагаємо, ми медіатори, ми допомагаємо нашим вихователям розвивати дітей. Так.
А чому вирішили йти до табору працювати зараз?
Ну, по-перше, я пішла в табір, щоб більш дізнатись про дітей, знайти спільну мову. Хочу, щоб діти в шкільному таборі знали, вміли більше ну, висловлювати свою думку. Я прийшла сюди.
А що найважче для вас у роботі з дітьми?
Ну, в роботі з дітьми це найперше, це щоб увійти до них в довіру.
Я медіатор у нашому шкільному центрі порозуміння конфліктів. І моя робота полягає у спілкуванні з дітьми і вирішенні конфліктів, щоб вони вміли спілкуватися один з одним і у них ніколи не виникало конфліктів.
А як ти допомагаєш дітям розібратися з конфліктами?
У пришкільному я допомагаю дітям розібратися з конфліктами саме. Ну, я примирюю їх чином, що не потрібно вирішувати свої конфлікти силою. Можна просто поговорити і порозумітися, знайти спільну думку, і потім під час, ну, то як вони поговорять, діти можуть стати великими друзями на все життя. Коли мені запропонували піти помічником вожатого у табір, мені це було дуже цікаво, тому що я хотів перевірити свої сили у спілкуванні з дітьми і перевірити те, на що я здатний.
Діти з задоволенням відвідують табір. Це для них важливо, по-перше, важливо і для них, і дуже добре для батьків, тому що діти в першу половину дня, особливо для тих батьків, які працюють, доглянуті, нагодовані. Ну і ми, як вихователі загонів, стараємося, намагаємося якнайкраще організувати їх досуг, захоплювати різними їх іграми, розвагами, екскурсіями цікавими. Другий рік нам допомагають на таборі наші старші учні, медіатори, які теж стараються, ну, це така жива струя. <laughs> Вони стараються їм теж якісь цікаві проводити конкурси з ними, якісь ігри розважальні.
Окрім спілкування та позитиву, щодня відвідувачі пришкільного табору отримують незрівнянні враження від прогулянок та екскурсій. Слід зазначити, що ці заходи не обмежуються лише нашими місцевими красотами, де діти досліджують флору і фауну, знайомляться з роботою різних установ. Серед запланованих поїздок – розваги у Вінницькому аквапарку, який завжди дарує неабияке задоволення та приваблює гірками, фонтанами, басейнами не лише малюків, але й дорослих. Оскільки даний табір з екологічним ухилом, то не можна було оминути екскурсію до Вінницького зоопарку, що подарував море вражень від прогулянки, під час якої юні екологи дізнались про життя тварин, яких не побачити просто так у місті, або ж навіть у бабусі в селі.
Також на рахунку пришкільного табору «Дзвіночки» знайомство із прекрасним містом Кам'янцем-Подільським, де можна було побувати у славнозвісній фортеці, повернутись у далеке минуле та просто прогулятись вулицями. І це ще далеко не весь перелік поїздок, адже заплановано досить багато. Тому не дивно, що вихованці тепло відгукуються про свій відпочинок.
Я кожного року ходжу в цей табір. Ну, ми в парк ходимо, ну, їздимо багато куди.
Що найбільше запам'яталось саме цього року?
Ну, тож ми ходили в парк і там грали в волейбол, класно, всі дружно. Бігали, на качелі ходили. Їздили в аквапарк, в цей Кам'янець-Подільський.
Це найкращий табір у світі. Мені тут подобається. І мені найкраще запам'яталося те, що ми ходили на площу дивитися виставку і слухали виступи та концерти дивилися. Ми їздили в Кам'янець-Подільський та у аквапарк. В аквапарці ми бачили багато басейнів та горки, а в Кам'янець-Подільську ми бачили багато храмів.
Мені більше всього запам'яталося, як ми вчора їздили до аквапарку. Там було дуже весело. Ще ми їздили у Кам'янець-Подільський. Цей лагерь дарує радість та щастя усім дітям.
Знайомство із табором «Дзвіночки» при школі-ліцеї вкотре доводить, наскільки цікавим та активним може бути дитячий відпочинок, якщо за справу беруться кваліфіковані люди. І такий відпочинок наразі доступний у всіх школах нашого міста. Та літо тільки почалося, і у дітей попереду ще багато нових вражень.
7 червня 56 учнів загальноосвітніх навчальних закладів міста, діти пільгових категорій, їдуть до оздоровчого табору «Фортуна» Барського району, де впродовж 18 днів вони будуть відпочивати, набиратися сили, енергії, здоров'я, бадьорості для того, щоб впродовж літа допомагати своїм батькам бути веселим і бадьорими, і потім 1 вересня прийти знову в школу, здобувати нові знання. Впродовж літа, крім управління освіти, ще й інші відділи міського виконкому теж будуть залучати наших діток до різних оздоровчих заходів. Наприклад, впродовж роботи літніх оздоровчих таборів діти будуть брати участь у підведенні підсумків міні-футболу. В понеділок на центральному стадіоні буде вручення нагород Переможцем фіналу чемпіонату нашого міста по футболу серед пришкільних таборів. А 12 червня буде організований Олімпійський день бігу, в ході якого діти, які відпочивають в пришкільних таборах, будуть брати участь у таких змаганнях, як «Веселі старти», які вже проводяться впродовж багатьох років. Дітям ці змагання дуже подобаються.